Всім привіт! Бренд NVNT, з яким ми співпрацюємо, запропонував нам навчання в Мілані. І так вийшло, що я не міг поїхати, і від нашої команди поїхала Соня. Вона вже повернулась і тому зараз розповість, як склалась її поїздка, чому вона навчилась, що вона побачила, які емоції відчула і тому подібне. Соня, привіт! Сідай, розказуй.
Привіт! Що розказувати? З чого почати? Що тебе цікавить?
З чого почати? З того, що як ти туди добиралась, на чому тебе везли, як ви доїхали, з ким познайомилась?
Ой. Ну, давай по порядку. Добирались ми на автобусі, дуже такому люксовому перевознику. Вони, ну, дуже файні водії, вони дуже з гумором підходять, там зупиняють, коли просять. Нас покатали випадково по Венеції і так далі. Сама дорога була дуже тяжка, оскільки це було десь, ну, я рахувала 36 годин. І це, ну, навіть в такому люксовому <laughs> просторі це дуже тяжко, важко і трішки так втомлено. Ми це переживали.
Угу.
Та так, в принципі, з нашою компанією, як ми всі здружились, познайомились, то вже було дуже так. Ми як велика така сім'я вже їхали <laughs> з тими водіями.
Да, прикольно було. Ти мені присилала це в телеграмі. Да, вайбово.
Що ще розказати?
Так, виходить, ви приїхали спочатку куди?
Да, ми виїхали, це, ну, ця перша ніч, ми виїжджаємо з Києва, і вранці ми вже в кордоні з Польщею.
Перша ночівля. Ага.
Переходили кордон години 4, ми вже там в полудрьомі його стояли. Ось, але нарешті пройшли, відкривали чемоданчики, дивились там наші інструменти, ми такі, ну, ладно.
Да, ми парикмахери.
<laughs> Да, ми на навчання там в Італію.
<laughs>
Вони такі, ну ладно, проходіть. <laughs> Ось, і після цього вже поїхали через Чехію, Австрію, і вже вночі ми вже перетинали кордон з Австрії і Італії.
Угу.
І вже 7 ранку ми прокидаємось, і перша італійська кава, це такий маленький еспресо, боже.
Це яке місто?
Ну, я не скажу, це зупинка була просто вийти, попити кави, сходити там по своїм справам і так далі.
А, зрозуміло. Ага, зрозумів. Ну, я думаю, ти трошки.
Та ні. Це ми просто приїхали випити торжественну каву італійську.
Я понял. Я понял.
Ну, це було смішно, тому що, ну, вже такий схід, захід, світанок.
Угу.
Вже такий світанок, дуже гарно, потім фотки повставляєш. Да, і ми зупиняємось, п'ємо цю каву, такі ми в полудрьомі, не виспані, в такі всі, всі грязні. <laughs> Ну, було так весело.
Угу.
І нам водії пропонують поїхати до Венеції просто так чисто. Це не було заплановано.
А рядом тут.
Да, ми, типу, просто Раніше би приїхали в Мілан, і в нас був час.
Угу.
І вони запропонували, що ми там будемо десь шлятись, можемо тут погуляти по Венеції. Ми такі: їдемо.
Угу.
<laughs> Дуже гарно, ці човники, ці всякі різні вулички, воно все як лабіринт, і воно так все...
Балдеж. Угу. Ти раніше не була там?
Ні, взагалі. Я в Італії, ну, в перший раз. І це був просто неймовірний досвід.
А.
Ми в Венецію потрапили випадково о 8 ранку, там погуляли до 10-11, всіми цими вуличками на пароході.
Угу. Угу. Ну, це те, що ти розказала вже.
Да, на пароходіку прокатались, і після цього вже сіли знову в автобус і поїхали там ще 2-3 години до Мілану.
Угу. Угу.
В Мілані була перша якраз таки ніч, ми там поки заселились, поки помились, собрались, накрасились, вже була 8 вечора.
Угу. Угу. І ви вже по Мілану, так?
<laughs> І вже по Мілану пішли гуляти, але там половина <laughs> не хотіла нікуди йти.
Да?
Ми такі так.
Заморилися.
Я така, блін, ребята, <laughs> ми їхали 36 годин, ну йо-моє.
О Боже.
Да.
Я уявляю, да. 36 годин.
Да.
Я якось їхав у Щецин 24 години.
На автобусі?
Да, трешово було. Все затекло так, противно.
Ох.
8 годин на кордоні, капець. Це 2018, по-моєму, рік був.
А чого ти на автобусі, а не на цьому літачку?
Ну, отак от не було. Ну, дешевше так. Коротше, я не знаю.
Ладно.
<laughs> Чому.
<laughs> Мені зараз здається...
У мене не було варіантів. Мені колега сказав, коротше, не про це зараз. <laughs> Да, розкажи про перший день навчання, як це було?
Ой, ну ти перескочив так нормально. <laughs> Ну, дивись, ось ми погуляли по Мілану, повернулись додому, дуже змерзли.
А скільки я перескочив?
На наступний ранок вже, да, був івент у Бреші, і ми вранці зібралися, свої речі, поїхали вже зі всією командою у Брешію, і там якраз був цей палац, Вілла Фінареллі, якось її там, так, щоб не цей.
Угу. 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 Ми вставимо фотки.
<laughs> Ставимо фотки, да.
Гарний палац.
Да, і після цього ми туди приїхали, і до четвертої в нас був час там зібратись, помитись, нафарбуватись, і ми вже зібралися, там 5 хвилин за цей запізнились.
Угу. Угу.
Виходимо, і в нас там був такий а-ля фуршетик, всі знайомились, пили вино, розмовляли, їли.
Угу.
Ось там десь 30 хвилин така обстановка була, а потім вже пішли до конференц-зали.
Угу.
Ми сідаємо на останніх рядах, познайомилися з менеджеркою, наче вона менеджер, Одаяна. Вона нас пересадила на перший ряд.
Ну, правильно, що ви скромничаєте?
<laughs> Ми такі, вау!
Правильно.
Вже почався івент, нам презентували нові продукти.
Нові продукти, да?
Да, я пам'ятаю тільки фарбу та пудру. Все, весь залишок в мене.
Мені здається, пудри якраз і не було, і фарби не було в NVNT до цього.
Да.
Це прям масштабно.
Да.
Прикольно.
Буду починати <laughs> фарбувати.
А ви там фарбували, да?
Ні, ні, тільки стригли, да.
Ні, тільки стригли.
І цей був.
Стригли і укладки.
Ну, мінімум такий.
Гарячими предметами, що то там, ні?
Ні, ні, тільки...
Ні?
Зараз ми до цього дійдемо.
Угу. Ну, спочатку була презентація продукту.
Да, в нас була презентація, потім був такий, типу, як майстер-клас від Akos Body.
Угу.
Він стриг дві стрижки, і поряд з ним стриг ще один майстер. Я не пам'ятаю, <laughs> як його звати, я підписалась на нього, але я забула.
Угу. Ну, я бачив, він лайкав наші пости в перукарні.
Да. <laughs>
<laughs> Думаю, о, почалося.
Akos Body стриже те, що і ми.
Ага.
І я така...
Ага. Воно.
Я там, де треба. Ось, він стриг першу стрижку з шарами, таку дуже рвану, прикольно, спереду такою косою чолкою.
Угу.
А друга стрижка мені дуже сподобалась, вона більш коротка була, з такою якоюсь французькою зовнішністю.
Угу.
Дівчинка була. Ну, коротше, мені дуже все сподобалось, дуже великих масштабів все, дуже багато людей, багато перукарів, багато менеджерів, директорів. Там, ну, коротше, дуже все на такому високому рівні.
І так, кльово. А навчилась чомусь? <laughs>
<laughs> Ну, це вже наступний день. Ось, і після на наступний день теж в Бреші, але ми їхали з цієї вілли, там 10 хвилин якраз до академії.
Відпрацювання на наступний день було. Угу. Угу.
І після того, як він показав стрижки, у нас була святкова така вечеря, нам виносили дуже багато різних страв, таких прям смачних, <laughs> невишуканих, да.
Вишуканих.
Ось, і після цього...
Що там, макарони, піца?
<laughs> Ні.
<laughs> Чи щось?
Ну, різотто в нас було, у нас була якась така...
Лобстери.
Блін, я не згадаю так по назвам.
Фуршетик.
Ну, якісь, ну, не скажу, що фуршетик. Нам просто по одній страві виносили кожному там 3 різних страви.
Угу.
Я не згадаю.
Угу. Прикольно.
<laughs> Да, поїли.
Короче, поїла. Не голодала.
Поїли добре. Ось, потім виносили дуже великий такий метровий торт з логотипом NVNT. І Акос Боді його розрізав, потім танцював, потім <laughs> цей торт всім розрізали, поставили.
Угу.
Ми думаємо, ну, стоїть, стоїть так стоїть. А ми пішли вже танцювати.
Угу.
Все, ми в отриві.
Угу.
Приходимо, а торта нема. <laughs> Його зібрали, ми такі, та блін. Ну, там тільки одна дівчинка спробувала його, ми такі, блін.
То ти не спробувала торт? Капець, блін.
Я дуже жалкую. Ну, просто в мене вже після тих всіх страв вже не лізло якось.
Ну, може, воно і не краще. Може, <laughs> був не смачний.
Ні, вона сказала, дуже смачний, я така, ай.
Ну, а тоді йолки-палки. Ой, напишемо Акосбоді, спитаємо про рецепт. <laughs>
Всі танцювали, всі, хто там був на цьому заході, були в такому триві, <laughs> на дискотеці.
Угу.
Нам подарували такі шопери. В шоперах була по одній продукції від бренду NVNT, всякі брошурки та такі, типу, як це є накидка з логотипом пеньюар, да.
Угу. Угу. Пеньюар. Ага.
Та цей, як він називається, в чому працюють майстри саме.
Фартух?
Ну да, фартушок.
Угу.
Наступний день ми прокидаємось всі у 8:00 десь і, ну, завтракаємо, снідаємо і йдемо, вже нас повинна була забрати дівчинка і відвести якраз до цієї академії.
Угу.
Ми вже з чемоданами, зі всіма речами доїхали до академії, і в нас почався сам майстер-клас, воркшоп. Я дуже так трішечки стрималась з цього, тому що, ну, я думала, що ми будемо по пам'яті стригти те, що він показував вчора.
Угу.
Але він показував все спочатку на своїй болванці, потім все це малював, потім до кожного підходив, це все, ну, діло налаштовував, показував, як треба, що виходить, що не виходить. Ми перепитували, щось, типу, спілкувались. Ось, і все це, ну, дуже цікавий досвід. Було так, типу, дуже комфортно. <laughs> Я стрималась, тому що, ну, блін, перший такий досвід саме за кордоном десь таким.
Угу.
А так виявилось, всі такі питають, як ти, що ти, там, ну, перепровіряє там в цих відтяжках, щось підказує і так далі.
Угу. О, а розкажи, до речі, вони ж італійці, чи вони англійською спілкуються? Я знаю, що ти не знаєш італійською і англійську не дуже.
Сам Акос Боді, італійською я не розумію, але да, Акос Боді розмовляв англійською, дівчинка Каміла перекладала для італійців з англійської на італійську, і так, коли на італійській преподавали, <laughs> то вона перекладала з італійської на англійську.
Угу. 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 Угу.
Ну, якось до нас доходило, да.
Зрозуміло. Розібралися, да?
Ну, багато хто, ну, з нашої групи не так багато хто там знав цю англійську. <laughs> Ну, я так само, типу, так.
Угу.
Але я всі все зрозуміли, всіх все вийшло і все супер.
Та в тебе, звісно, вийде. Я взагалі казав, що зараз Соня поїде і сама їх там навчить всіх стригти.
Можливо, там якась нова техніка все-таки.
Да, там він дуже по-цікавому виділяв цю подкову.
Ти знайшла щось нове хоча б?
Я потім тобі покажу, як, може, ти знаєш це все.
Угу. Угу.
І спочатку, да, він ось тут виділяв трикутничком, і дуже цікаво, тебе немає намалювати щось?
Такими треугольниками? Угу. А, та ні, ну, мені знайомі ці техніки.
Так, ти то понятно.
Та по-різному можна стригти. Я в роботі комбіную
Все.
все. Волосся в цілому саме підказує, як його стригти. Трошки зрізаєш, падає, і ти бачиш, як воно йде. І потім зрізаєш вже скільки треба.
Ну да, якось на інтуїції, якось на досвіді ти розумієш, що куди тягнути.
А було в тебе таке, що ти там стрижеш по його техніці і така, типа, думаєш, ну, по-моєму, буде лучше?
<laughs> Ні, до речі, ну, може, це просто такі стрижки потрапилися, але, ну, я б не помітила такого прям.
От, ну, на болванках, да. Я, до речі, на болванці ніколи не стриг.
Блін, там капець, як ножиці не ріжуть взагалі. Типу, взагалі.
Дубове волосся?
Ну, типу, ти ріжеш, ну, я розумію, як мої ножиці ріжуть волосся, а там воно взагалі не ріжеться.
Угу.
Там воно, типу, наче і натуральні, і штучні.
Змішане, так?
Змішане, да, і це жесть. <laughs> Воно ми такі, а, як стригти, тому що воно взагалі не стрижеться.
Да? Угу.
І ми такі, блін.
Там можна проявити свої емоції, долбануть ту болвашку. Типу.
А ми її, типу, знімали і так, типу, трусили, а сам Акос Боді знімав, трусив, ну, перевертав, щоб подивитись, як воно...
Угу. Показував, як лінія застрижена.
Ні-ні-ні-ні-ні.
А що?
Потім перевертав і дивився, типу, як вона лягла саме, типу, після цього, як він її цей поворушив.
Угу. Угу. Ну, ми купимо сюди болвашку і теж попробуємо що-то поковирятися.
Да?
Цікава ця штука, а чо ні?
Чо? А скільки коштує, до речі?
Угу. Та я не знаю, по-різному. Ну, залежить від волосся, від якості волосся.
<laughs> Да. Ну там всі такі, типу, риженькі були, і вони якраз такі, ну, нарізали взагалі. Да, я, коротше, випадково включаю свій фільм, <laughs> і там світ не вирубає.
Свет вирубають.
Я така, типу, ой, ну це не я.
Блін, ужас.
<laughs> Ось, і там, типу, да.
Європа.
Тому ніякі гарячі укладки ми не робили, ми робили просто ось укладку на браш, те, що брали.
<laughs> Там весь Мілан відключився.
Да, ну да.
<laughs>
І просто лаком, типу, якось зафіксували на кремушку, ще на якусь, він показував ще якийсь новий продукт.
Ага.
Ось потім він вручав нам диплом, фотку вставив.
Угу.
<laughs> І все. І ми після цього вже поїхали до... Відразу сіли з речами на наш автобус і поїхали вже до Верони. І в Вероні ще була одна ніч. Тобто всього було 3 ночі.
Угу. Угу.
Ось. Дуже хотіли погуляти по Вероні, але там був дощ, <laughs> була така морось.
Угу.
Ось, вже темно, і ми такі, ну, ми трішки на неї подивились, але да. <laughs>
А яке місце найбільше сподобалось?
Ну, найбільше по таким емоціям, таким прям вау-ефект — це Венеція 100%.
Венеція.
Ну, Мілан він теж по-своєму.
Ви на гондолах плавали?
Ні, <laughs> ну на пароходіку плавали. На гондолі воно коштує там 80-100 євро.
Угу. А, це туристична така фігня, да.
Да, і ми такі, типу, пішли на пароходик.
Непрактична. Понятно.
А пароходик, типу, 10 євро з людиною, ми такі.
Ага. Угу. Нормас, понятно, понятно.
Трішки складно, оскільки це ну, ми дуже рано вставали, <laughs> дуже пізно лягали. Речі постійно, типу, повинні бути, ну, на видному місці, всі зобрані, нікуди їх сильно не розкладати, оскільки не хочеться їх там десь загубити.
Угу.
Ось, а так, в принципі, все супер. Мені сподобалось.
Угу.
Навіть в такому темпі.
Кльово.
<laughs>
Получається, NVNT оплатила тобі поїздку?
Да.
Угу. А особистих скільки потратила?
Ой, я...
І на що?
<laughs> Окей. Ну, я взагалом брала 15 тисяч, 5 з котрих гривень, ну ні доларів, не євро.
Гривень.
<laughs> Блядь, тіка. У мене після Португалії небагато <laughs> залишилось, тому, типу, ну, що заробила, то і з тим і поїхала.
Угу.
5 пішло на дві ночі в Мілані та Вероні, і ще 10 там на їжу, сувенірчики, так і там таке.
Угу. Угу. Угу.
Ну, на цю ми ще парковку скидалися у Венеції.
То ти 15 потратила там, да?
Ну, всього 15.
Все, що взяла, все потратила.
Ну що, блін, ми на автобусі їхали ж додому, можна брати скільки хочеш.
Угу.
Я нагрібла.
Туда з одним чемоданом, назад з трьома.
Боже, щоб ти розумів, я туди поїхала з одним чемоданом і сумочкою своєю.
Угу. Угу.
То й приїжджаю, в мене чемодан, мій рюкзак з інструментами, великий шопер <laughs> з цими продуктами, і два шопера, цей інвентішний та ще один там якийсь, да, теж з магазину.
Да. Продукцію, ага.
<laughs> Коротше.
Ну, як обично.
Да.
Блін, кльово.
Хлопець був у шоці.
Говорить, я слабенький, маленький, а ти хочеш, щоб я це все тащив?
Та ні, ні.
Щас, поставим на мій скейтборд.
Та ну тебе.
Дотягнем. Та я жартую.
Так, щас.
Прикольно, прикольно.
Сувенірчик. Це тобі.
О, дякую. Клас, блін. Ух ти. Важке щось таке. О.
Це єдиний магнітик, який я купила в Мілані.
Кльово.
Вроді тебе. Я тобі обіцяла, я тобі привезла.
Дякую, дякую. З червоними хворточками, як я люблю.
Будь ласка.
Цукерки, блін, в залізній коробці. Кайф.
Кайф. Зараз одразу попробую, щоб сказати, смачно чи ні.
Я вже куштувала.
<laughs> Скажу чесно.
Я вже куштувала, я таких штук 4 купила.
А то у нас тут в Україні один Порошенко.
Тому, да.
Блін, як його відкрити, я не вмію.
Там ще одна штучка.
А, блін, тут ще наклейки, йо-моє.
Смачно?
Смачно.
Супер.
Да. Смак не такий, як в українських. Ну вообще.
Ну, звичайно.
Спасибо.
Пожалуйста.
Приємно, смачно. Отакі от історії розказала Соня.
Да.
Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, чекайте нових випусків. Так що до зустрічі.
Всім па-па!